Завершила цей процес двадцять три п'ятдесят вісім. Зараз у нас тривога. Шахед летів, а це гвинтокрили крутяться, тому спать не дуже хочеться. Процес завершила. Хай зігрівають ніжки нашим воїнам. Ці шкарпетки. Тихої і спокійної всім ночі. Друзі, розпочала я ще і пояс нашим воїнам. Уже зв'язала двадцять два сантиметри його. Я думаю, результат не забариться, тому стараємося все, щоб нашим воїнам було тепленько в цю холодну пору. Так, що ще хочу сказати, це те, що я набирала сто сорок петель. В'яжу на спицях три з половиною. Ниточка сто грам сто метрів, тобто товстенький такий він виходить. Тому в'яжеться легко, швидко, резиночкою два на два в'яжу, доходжу вже до, звісно, далі буду розділяти, убавки робитиму. Я взяла схему з інтернету в дівчат-в'язальниць, як вони в'яжуть, тому що це мій перший пояс, і я долучаюся до того. В нас сімнадцятого числа буде відправка і окопних свічок, там працюють дівчата, виготовляють, і, звісно, будуть теплі речі туди додавати. Тому посилочку, яку я завершу, всі ці процеси продемонструю згодом. Дякую.
Ось саме ця схема, якою я буду користуватися для в'язання. А далі переходимо до нашого смаколика, і тому будемо готувати оселедець під шубою.
Так, друзі, сьогодні в нас смаколики оселедець під шубою. І залишилося трішки відвареного бурячка, тому дуже смачний, солодкий. Вирішила не викидати його, а, звісно, скуштуємо з горішками. Смачного!